чотирнадцятого січня – це день, коли ми відзначаємо традицію посівання. Це особливий момент, коли чоловіки, одягнені в яскраві вишиванки, виходять на вулиці з зерном у руках. Вони обходять домівки, посипаючи їх пшеницею, ячменем та іншими зернами, символізуючи родючість і добробут. Ця традиція має глибокі корені в українській культурі. Вважається, що посівальники приносять щастя та удачу, а їхні побажання на Новий рік – це не просто слова, а справжні обереги для кожної родини. Чоловіки, які беруть участь у цьому обряді, часто співають колядки, створюючи святкову атмосферу. Вони не лише виконують ритуал, а й передають дух єдності та надії на краще. Тож, коли ви бачите посівальників, пам'ятайте, це не просто традиція, це частина нашої ідентичності, яка об'єднує нас у святкові дні.